Чим же наповнити весільну церемонію, щоб вона була зворушливою, цікавою та романтичною? Перше – це обітниці, обітниці, які ви пишете один одному індивідуально. Далі історія кохання – це персоналізація всієї церемонії. Коли я пишу історію кохання, мені дуже важливо побачити ваші очі, почути, як ви розповідаєте цю історію, як ви познайомились, що ви відчували в той день і де саме познайомились. А далі можна вашу весільну церемонію наповнити асоціацію якоюсь музикою, яка, можливо, була на ваших побаченнях. Унікальне місце для церемонії, можливо, там, де ви познайомились, або де вам подобається разом проводити час. Також можуть бути різні символічні ритуали для єдності. Завершення церемонії вашої може бути якийсь яскравий фінал, конфеті, якийсь кольоровий дим, або, можливо, можна дізнатися стать дитинки в кінці весільної церемонії. Тобто таких варіантів дуже багато. Важливо мені просто з вами зустрітись, дізнатись ваші бажання і написати класний, неповторний весільний сценарій.